Вітання! Слава Україні! Усім любителям історії. Друзі, я вже сьогодні з камрадом покупав. Ось наша техніка стоїть. стоїть. Ми вже збираємося додому. Вихід видався вдалим. Знаходжуся ось в такому лісочку, зруб заскочив. Ось такі знахідки. Спробую показати. І монетка два геллера, Австро-Угорщина на тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Ось така, швидше за все, що гирка. Тут швидше пропихалося. Якась дратва, можливо. Маю чергову знахідку. Гудзик такий маленький. Бачу, що це є Річ Посполита. Ось така дрібненька знахідка. Ціленький з вушком. Так, я зустрів камрада Романа. Зараз подивимося, знайшов кілька монет. Він нам зараз все розкаже.
Та нічого дуже цікавого. Так на одному місці, в квадраті трьох метрів, ранні совєти.
Кажи.
Одна копійочка довоєнна, двадцять копійок рамочник і дві копійки.
Рік.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий, копійка сороковий, а рамочник п'ятдесят шостий.
Ну, ось такий гарний гаманець.
Великий, великий розрив.
Ранній.
Савок. І пломба. Не зрозуміло, чия пломба, що за пломба. То не хрест, а клема.
Добре, продовжуємо наші пошуки.
Що цікаво.
Так, друзі, знаходжуся вздовж дороги, іду зігзагами. Тут є такий гарний пагорб, незамітний. От камера його не передає. Пролунав у мене сигнал такої середньої глибини.
Є в мене монетка. Ось ямка. І дивимося. Сигнал мідний, монетка трішки не маленька монетка, друзі, не маленька. Мідь. Ось така патина. Звісно, я зараз буду її протирати. Дивіться, що це є. За розмірами. Ось, друзі. Оце давненько я її не піднімав, цю монетку. тисяча вісімсотого року монетка. Ось один і вісім з лівої сторони, а тут два нуля. Австрійська імперія. Ось така гарна монетка. Були часи, досить була часта в мене. Ось така. І стан такий середній, читаймий. Досить мене приємно здивувала ця знахідка у цьому місці. Так, друзі, зараз покажу знахідку. Нещодавно показував, було три крейцера австрійських. І в мене зараз є по радянщині. Пролунав сигнал, здавався поверхневим. Зрозумів, коли копати почав, зрозумів, що він є глибокий. Ось такий сигнал в червоних емалях. Ось так він випав. Звісно, зараз будемо протирати. Ззаді ще закрутка є. Так, протираємо. Так, бачу, що це є значок. Так, хто у нас тут зображений?
Швидше за все, що це є значок бігуна. Я так зрозумів, він такий великий, не маленький, масивний латунь. Ззаді є закрутка. Можна сказати, що він весь в зборі. Ну, знахідка ось така. Добре, продовжуємо. Камрад кричав, що має гарний гудзик. Спробую зараз до нього підійти. Так, друзі, я зараз знову підійду до камрада Романа. Має якийсь гудзик знайшов. Земля тут є непогана, знахідки зберігаються добре. Пісочна земля.
І цікаві, цікаві гудзики на, практично на одному місці.
Зараз я покажу.
То від нижнього білья, а то гренадьори. Чотири штуки вкупі було практично. На квадраті десь двох метрів, квадрат двох метрів було чотири гудзика.
Ну, то є
Практично в доброму так стані, більш-менш збереглися то від бомби.
шикарна знахідка. Так, чотири штуки зразу я ще не знаходив. Австрійська. Австрійська Перша світова гудзики, друзі. Дійсно гарно попав. Там треба, можливо, буде ще трішки краще, бо то міг бути і кітель. Могли бути ще дрібненькі, а шукач не міг не почути. Ну, і стан шикарний. Стан шикарний, всі з вушками, гарний. А монетку ще якусь підняв.
Такі цікаві, та одну копійку.
Ну, ось мож, можемо камрада привітати, бо, бо дійсно гарно.
Радянську.
Гарна знахідка.
Антикваріат. Раритети.
Так, друзі, ось цей значок чи нагорода. Я його трішки помив. І виявилося, що знизу пише, ось показую, перша ступень, бігун. На ньому пише «Готов к труду і обороні». Ось така річ, можете мене привітати з таким знаком. Шикарна річ.
Так, включився, тому що маю монетку. Монетка є, друзі, ось така у патині. Хочу показати зараз. На жаль, по ній навіть вдарив. Мідна монетка. Як зазвичай протремо силует, я вже бачу. Друзі, це є Австрійська імперія. Друзі, я протер цю монетку. Показую. Думав, що це Марія Тереза. На перший погляд було. Це Йосиф. Так, рік монетки. тисяча сімсот вісімдесят якийсь там рік. Це одна друга крейцера. Ось так трохи темно, погано фокусується. Ну, гарна монетка, гарна. Ось так ми сьогодні з камрадом Романом виїхали трішки покопати після обіда. Зараз вже є близько сімнадцять нуль нуль. Ще трішки вже збираємося додому. Так, йду до камрада Романа, каже, що знайшов монетку. Зараз будемо дивитися, він неподалік якраз.
Ну, і практично нічого не видно, але то є десять грош Польща. Я думаю, що то цинк, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Ну що ж, не думав я, що я у цьому зрубі затримаюся. Так як знахідки показують, що треба тут ще трішки ходити. Досить густо, як бачите, махнути важко. Була в мене знахідка. Дивимося. Сигнал був такий, як гільза. Бив, бив я цю землю, важко била, вдалася мені ця монетка, дивимося. Бачу, що це є. Трійка, радянська монетка в патині. Спробуємо зараз її протерти. Дізнатися, який рік. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року монетка.
Зазвичай вони б'ють досить високо, а ця посередині, як гільза. Ну, стан хороший. Ось така гарна монетка. Ось такі сьогодні, друзі, знахідки. Наразі всім дякую за перегляд. З вас, як зазвичай, дякую всім за увагу.